Конкуренція з чоловіком?
Так.
Це осяяння я зловила нещодавно. Син з чоловіком поїхала на футбольний матч, і я не встала робити зарядку. Я не встала в 5:55, я вирішила, я посплю, а чому мені вставати? Я завжди, знаєш, виходить підсвідомо. Тобто на базовому рівні я цього не розуміла. Я підсвідомо конкурую. Я ж встала, ой, красотка, молодець, зробила зарядочку, сніданочок приготувала, там встигла 100-500 справ, сесію провела, грошей заробила. Яка молодець. Ну насправді, от коли ти починаєш сама собі признаватися в цьому, і він для мене, виявилося, є певним каталізатором, коли він є, я встаю і йду єбеша. А коли його нема, я розслабляюся, не встаю, не роблю зарядки, і потім займаюся самоосудом, бо я не встала. <laughs> Але це вже інша історія.